От, зараз ще про таку не дуже, верніше, дуже популярну тему, що от давайте ми мобілізуємо всіх митників, там, держслужбовців, тобто прокурорів, поліцейських, там, тому подібні речі. З цим теж погоджуюсь, що їх достатня кількість, вони давали присягу, присягали народу України, не посадовцям нашим нас захищать. Ми бачимо, що з ними відбувається, що вони діють, які скандали на фоні їх дії відбуваються, як, знову ж таки, слідкують за журналістами і кошмарять бізнес. І якщо ви думаєте, що це тільки Бігуси і Ніколови, і там ще певні бізнесмени, ні, в любих, в усіх містах країни відбувається абсолютно та ж сама історія, просто трішечки в менших масштабах, і це не так сильно бачать західні партнери, і влада, і, в принципі, всі. А однак є така от історія, зараз ми вже знаємо, що коли почалась війна, була постанова Кабінету міністрів, і, ну, вона діє, і заборонені перевірки. От податківцям розрішили, ну, давайте щеміть, знову ж таки, бізнес, підприємців, набивайте бюджет шляхом штрафів. Але є в нас ще такі цікаві органи, типу екологія, типу ДІАМ України, такий реформований орган. Ой, як би його так назвати, верніше, ДАБІ було корумпований орган, а ДІАМ то просто взагалі повна, повний трешак. Я буквально в кінці того року там був. Це зашкварняк. Це просто, ну просто там люди сидять, вони не розуміють, навіщо вони там знаходяться, ніякі норми законодавства їх не цікавлять. Вони там тупо надають адміністративні послуги. Ну, вони мають здійснювати державно архітектурно-будівельний і нагляд, і контроль. І отак, отак по цій гілці влади в нас купа зараз державних органів, які не роблять ніякі перевірки. Взагалі ніякі. То треба нам ті посадовці, які там просто сидять на попі рівно і нічого не роблять. Вони виконують виключно адміністративні функції. Виключно адміністративні функції може виконувати буквально будь-хто. Буквально, бо ми повернулися в той час, коли у нас був коронавірус, коли дозвіл, наприклад, видавати можна, вводити в експлуатацію можна, перевірку здійснювати не можна. От зараз та ж сама історія, вона в нас вже триває два роки. Два роки ми отримуємо досить таких державнослужбовців, які отримують суттєві заробітні плати. З якого переляку, не зрозуміло. Надо вони нам там? Ні, не треба. Доки вони не почнуть виконувати свої обов'язки згідно закону, взагалі не потрібні. Ви або цей державний апарат виставляєте на нормальну роботу і нормальні рейки, або не імітуйте їх бурну діяльність і оплачувати за наш кошт їм З П. Тим паче, що вони там тупо займаються такою крінжатіною, що біда.